Привіт, друзі! Сьогодні я вітаю вас зі спортивного майданчика активного парку, який був відкритий 1,5 роки тому за програмою президента України «Активні парки. Локації здорової України». Тут були розміщені QR-коди, щоб ви з телефончиком підходили, загружали програми і тренувалися з віртуальним тренером. Але час показав вкотре, що воно так не працює. Щоб все, і навіть і оці чудові снаряди працювали, цим потрібно займатися. І ось з 1 травня я маю честь запросити всіх активних, спортивних, я так маю надію, невеличку армію своїх шанувальників і майбутніх, і теперішніх, тренуватися на свіжому повітрі, зайнятися собою. Ну, чому я би вам радила приєднатись до цього? Я вам навіть не буду казати, що це мега корисно. Просто це безкоштовно – раз, контрольовано – два, продумано – три, ну і весело, врешті-решт, чотири. А також є можливість стати натхненням для ще когось. Так що з 1 травня по середам і п'ятницям я чекаю вас тут, любі друзі, в обід, годинка так перша, і до третьої будемо тренуватися. І задумаємо особливу програму на неділю. Повірте, крім цих снарядів є багато цікавого обладнання, тож буде спекотно, цікаво і весело.